Світло буде. Роками проблема електроенергії, а точніше її відсутності у храмі Пантеоні, що на Кременеччині, гостро обговорювалась. Адже таке місце єдине в Україні. І саме сюди чи не щодня з'їжджаються родини військових зі всієї країни, аби віддати шану полеглим. За цей час отець Андрій сотні разів звертався за допомогою до влади і до усіх небайдужих.
Крайній раз, коли приїжджали журналісти, після цього до мене подзвонили з міської ради Кременецької, і голова сказав, що ще залишилася невелика деталь, ну і вже скоро у вас буде світло. Треба зробити деталізований план ще раз, і тоді будуть громадські обговорення, і, можливо, знайдуться кошти.
І гроші таки знайшлись, проте надала їх не місцева влада, а жінка, яка приїхала помолитися до храму Пантеону за свого сина, який зараз воює.
Під'їжджає машина, виходить ця пані і каже, що чим вам допомогти, отче Андрію, що у вас, які у вас тут нагальні потреби? Я кажу, от е, сама найнагальніша потреба – це електроенергія.
Жінка взяла це до уваги і вже за декілька днів закупила усе необхідне, зокрема стовпи та кабелі, розповідає отець Андрій. А також надала кошти для купівлі трансформатора. Тому вже зовсім скоро у храмі Пантеоні буде світло. Усі роботи з підключення електроенергії обіцяють провести безкоштовно.
Опори вже виставлені, трансформатор вже стоїть. Зараз, дасть Бог, на слідуючий тиждень кидають кабель і вже буде електроенергія.
Благодійниця, яка надала усе необхідне для облаштування електроенергії, не захотіла, щоб знали її ім'я. Проте отець Андрій вдячний жінці за таку поміч, адже вирішити проблему світла ніхто не брався. Наразі храм-пантеон знаходиться на етапі добудови, проте зовсім скоро це буде повноцінна святиня, куди зможуть приїхати помолитися не тільки родини загиблих бійців, а й самі військовослужбовці, додає отець Андрій. Окрім того, у майбутньому священик планує організувати на базі пантеону і реабілітаційний центр для українських захисників.